Це була велика небезпека для Києва, оскільки від самого селища Мощун до Києва близько семи кілометрів. По деяким даним, одна диверсійна група була добралася до околиць Києва в район Оболоні, але була знищена. На тому напрямку працювали і елітні російські підрозділи. Здебільшого це були десантні частини, і вони штурмували українські підрозділи на новеньких броньованих машинах десанту. Багато таких на сьогоднішній день є знищено біля Мощуна. А саме біля тої переправи, про яку йдеться в цьому відео. Також до кінця невідомо на сьогоднішній день, чи захопили з ходу росіяни Мощун, чи вони його захопили з боями, чи